Моїй мамі майже 90 літ, я її залишила, пішла додому. І потім прийшла і дзвоню їй в двері. Двері вона не відчиняє, щось там булькоче за дверима в домі. Вот. І я злякалася, що в неї щось сталося, бо вона все-таки жінка стара. Викликала спочатку ЖЕК, потім позвонила начальство ваше, оце, на Грибоєдова. Вони мені зв'язали. Ага, зв'язали з участковим, який якось мгновенно прилетів, <laughs> знайшов людей, які мені двері відкрили. Сусіди дали отвертки, дякую їм теж. І вони відкрили двері мені, не зламали навіть замок.
А що сталося в хаті?
А коли я зайшла, вона лежала так на підлозі і щось там булькотіло. Ну, впала. Мобільний відвалився сюди. Спасибо хлопцю, що спасли, бо невідомо, що б то було.
Надійшло повідомлення від оперативного чергового Луцького міського відділу про те, що до них за допомогою звернулася жіночка та повідомила, що вона залишила в квартирі самотню свою маму, якій вже ну, похилого віку, та яка самостійно не могла пересуватись навіть по помешканні, і те, що вона закрилася всередині свого помешкання і не може відкрити двері. Прибувши на місце події, на адресу, яку мені вказав оперативний черговий, дійсно з'ясувалося, що в квартирі знаходиться жінка похилого віку. Зайшовши в помешкання, ми дійсно побачили жінку, яка лежала на підлозі. Підняли її, положили на диван та надали їй необхідну допомогу. В той час я не усвідомлював важливість своїх дій, я просто виконував свою роботу.
Добрий день.
Добрий.
Можна до вас?
Можна, будь ласка.
Так, тримайте, це вам.
Дай думку гадаю, чому я не сокіл, чому я не літаю, море подальше від світу, кувати собі долі, да горе привіту.
Скажіть це.
Як ваше здоров'ячко?
Тетяна,
Здоров'я, здоров'я ваше як?
ну нічого зараз, так, дякуючи вам, непогано.
Узить.
Вот. Так що чому?
А?
Оцю мене 2-3 місяці боліло дуже. Мене видно.
Є така Русінова, теж вона дуже стара. І моя мама. Це вони після війни двох тут в Луцьку зажигали.
Помню я і що гроші, і я виступала.
І Русінова танцювала, а мама моя співала.
Мене вроді голос був, бо люди любили мій голос.
Ви відкрили, організували то швиденько все.
І благодаря вам, що ви мене потім лестницю цю двері ці відкрили. А мій синочок,
Тут нема чого скривати, скажу правду.
в Києві живе, знає шість язиків, розмовляє на шести язиках.
Викладаю хімію на англійській мові.
Уху.
В Києві чи за кордоном?
В Києві, в этом авіаційному університеті.
Благодаря вам. Якби не ви, я б, мабуть, погибла тут.
І не могла встати, мобільний отскочив, до дверей не могла дойти, повзла не могла,
Ну якраз тут якраз
То
повзла.
лежала.
мама сама не ходить практично, да? Вона?
Зараз ходить, маємося.
Добре, що моя дочка ще тут жила, що узнала про це. А що я тепер вже не хвилююсь.
Говорити, так?
Благодаря вам дякую, вам дякую.
Вона каже, я не могла впасти.
Я вже тепер не хвилююсь, бо ви мені дуже пішли на зустріч.
Я не могла впасти. Хтось мене толкнув.
Господи, дай Боже вам, щоб вам.
<laughs> Чули, так? От у нас тільки книжок повно.
Не було плану такого.
Солнышко, я тебе дарую тобі це життя. Дай Боже собі життя хороше, тому що ти мені так допоміг.
Дуже вам дякую. Дякую вам.
Дуже вам дякую. Дуже вам дякую.
Ми просто виконували свою роботу і заради цього ми прийшли, відкрили двері і помогли вам.
Спасибо, солнышко.
Каже, ще років 7 тут.
Ні, ні. Півроку.
Ну,
Да. Хто?
Соло ті камери, думаєш, як ти петлю зробити, воно
Ну, а ти сидиш там троє.